Принаймні зараз добре видно, що Путін з одного боку вдався до кроків, які явно демонструють, що він збирається воювати довго.
Сейчас, в данный момент, хорошо видно, что Путин, с одной стороны, предпринял шаги, явно он собирается вести долгую войну,
Це насамперед видно з тих перестановок, які він зробив у російському політичному і військовому керівництві після початку нової каденції.
очевидно из тех перестановок, которые в российском руководстве после начала новой каденции.
Він показав цими перестановками, що треба по-іншому рахувати всю калькуляцію війни, тому що вона буде довгою.
Он показал этими перестановками, что заново по-другому считать всю калькуляцию войны, потому что она будет долгой.
Звідси всі ці економічні перестановки в економічному блоці.
Отсюда как бы все эти экономические перестановки в экономическом.
Це один бік, і він це ясно показує.
И это одна сторона.
Інший бік полягає в тому, що Кремль не має відповіді на питання, як діяти далі, якщо збережеться і буде посилюватися і розвиватися глобальний альянс підтримки України.
Он это ясно показывает. А другая сторона здесь заключена в том, что у Кремля, конечно, нет ответа на вопрос, как дальше действовать, если сохранится и будет усиливаться и развиваться глобальный альянс поддержки Украины.
Це фундаментальний чинник. Путін і Кремль повсякчас кажуть: війна закінчилася б, якби Захід не підтримував Україну.
Это фундаментальный фактор. Путин и Кремль всякий раз говорят, война бы кончилась, если бы Запад не поддерживал Украину.
Це мовиться з образою, іноді в образливому тоні або в тоні дипломатичних маневрів.
Это говорится с обидой, это говорится в тоне оскорбления иногда, или в тоне какого-то возможного дипломатических маневров, но тем не менее, это фундаментальный момент.
Проте це головний момент. І, звісно, мрія Путіна полягає в тому, щоби глобальний альянс підтримки України послабився, здався, змінив свою позицію.
И, конечно, мечта Путина заключена в том, чтобы этот глобальный альянс поддержки Украины сдался, там, изменил свою позицию.
Але потрібно сказати, цього нема, це добре видно. Навпаки, якщо подивитись на те, що зараз відбувається на саміті НАТО, кремлівські медіа верещатимуть і сипатимуть прокльони, тому що на саміті НАТО в Вашингтоні, а це станеться менш ніж за 10 днів, буде ясно продемонстровано, що відносно Кремля та його війни проти України створено і далі створюватиметься довгі інституції підтримки.
Но надо сказать, что этого нет. Это хорошо видно наоборот. Если посмотреть, как бы на что сейчас будет в саммите НАТО, это будет, конечно, в кремлевских медиа будет стоять страшный визг и проклятие. Потому что на саммите НАТО в Вашингтоне, буквально это будет уже через менее чем через 10 дней, там будет ясно продемонстрировано, что в отношении Кремля и его войны против созданы и будут дальше
Тобто уся підтримка інституалізується, і незалежно від того, хто буде президентом США, які партії переможуть в Європарламенті, є проголосовані в Конгресі США документи, довгі, які не змінюватимуться.
длинные институции. То есть пытаясь превратить сметану, свои контакты с третьим миром.
Щодо цього ми добре бачимо, що Кремль з великою енергією збиває, наче жаба молоко, щоб утворилася сметана, свої контакти з третім світом.
Это все хорошо наглядно видят. То есть зацепиться хоть за что, за маленькое островное государство, которое якобы поддерживает, за какие-то международные институции, за какие-то сделки с этими странами, что-то предложить.
Всі це добре й наочно бачать. Зачепитись хоча б за щось, хоч за маленьку острівну державу, яка начебто підтримує Кремль, за якісь міжнародні інституції, за якісь угоди з цими країнами, щось пропонувати.
Но при этом стран или политических режимов, которые бы откровенно и открыто поддерживали говорят на планете Земля, я бы сказал, кроме Северной Кореи, у нас у всех есть большие сомнения о том, в отношении Ирана и Китая.
Але потрібно сказати, що країн чи політичних режимів, які відверто і відкрито підтримували Кремль на планеті Земля, я б сказав, окрім Північної Кореї, ми всі маємо великі сумніви щодо Ірану і Китаю. Точиться велика боротьба.
Идет большой, очень важный.
Тут є важливий момент.
Китай не войдет никогда в альянс, прямой альянс
Китай ніколи не ввійде в альянс прямої боротьби з Кремлем. Але при цьому Китай демонструє Кремлю.
Но при этом Китай демонстрирует, конечно,
Війна, а тим більше війна агресивна, спрямована на територіальний захват, для Китаю неприйнятна.
агрессивная, направленная на территорию захват, что она для Китая неприемлема.
Я не маю сумнівів у тому, що Китай і Туреччина, та й багато інших країн, і в Латинській Америці також, готові надати якусь послугу Путіну у закінченні війни.
Я не сомневаюсь в том, что Китай, да и Турция, да и целый ряд других стран, даже в Латинской Америке, готовы
Але ж у закінченні війни, а не в продовженні на умовах того ультиматуму, який Путін висунув.
Проте зараз не видно ніяких перспектив цього.
Всюду Путину в окончании войны,
Тому що, я гадаю, багато хто спитав у Путіна, і той таки Ердоган на полях цього саміту теж спитав у Путіна ще раз.
а не в действиях на условиях того ультиматума, который Путину.
Мовляв, можливо, ви хочете зробити якісь нові кроки, так ми готові допомогти.
Сейчас это не видно никаких перспектив этого, потому что я думаю, что мы готовы.
Але відповідь Путіна очевидна.
Но ответ Путина ясен.
Ні, усе сформульовано в ультиматумі.
Нет, все сформулировано в ультиматуме.
Якщо виконувати те, що є в ультиматумі, ще раз повертаюся до того, з чого ми почали, ні в кого немає жодних перспектив щодо провадити якусь дипломатію стосовно закінчення війни.
Если следовать тому, что сформулировано в ультиматуме, еще раз возвращаясь к тому, с чего мы начали, ни у кого нет никаких для того, чтобы вести какую-то дипломатию в отношении окончания войны.
А те, що на планеті Земля десятки політиків хотіли б отримати Нобелівську премію миру за створення конструкції закінчення цієї війни, у цьому немає жодних сумнівів.
Что на планете Земля десятки политиков хотели бы получить Нобелевскую премию за создание конструкции окончания этой войны, в этом нет никакого сомнения, это каждый мечтает.
Про це мріє кожен.
Другий відкид!
Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій. Вони проходять злагодження на одному із наших полігонів бригади. Вони проходять ще один вишкіл, навчаються працювати зі зброєю, яка є в підрозділах, з тяжкою, легкою, з гранатометами, не тільки. Вони навчаються працювати в парах, вони навчаються працювати відділеннями, вони навчаються працювати в посадках, в полях, в окопах. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Ну, звісно ж, виконували бойові поставлені задачі.
В даний момент я зараз інструктором треную, навчаю наших хлопців, передаю свій досвід, який я дістав в Херсоні, в Бахмуті. Найважливіше, щоб вони вміли правильно захистити себе, захистити побратима, надати допомогу, не залишати, коли вони є, не дай Боже, трьохсоті, то забирати завжди з собою, бо на них також чекають вдома рідні і близькі їхні.
Під час навчання з новоприбулими, з нашими рекрутами, ми ведемо з ними постійно роботу, постійно спілкуємось, постійно розмовляємо. Під час розмов, занять взнаємо навіть про їхні якісь проблеми вдома, можливо, ще якісь їхні проблеми. І починаємо їм допомагати, поки вони в цьому періоді під час навчання. І хлопці бачать, що у нас дійсно дружній колектив, що всі тянуться один за одного. І скажу навіть більше, в піхоті, не знаю як в яких, але саме в нашій бригаді ми один одного ніколи не кидаємо.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків. Ми надаємо домедичну допомогу. На нашому рівні все, що ми можемо зробити, це мінімальні навички, правильна послідовність цих дій. Це все, що врятує нам життя, і не лише життя, це й врятує нам кінцівки.
Якщо на звичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин. Друже, ти як?
На фронті що у нас основне? Саме перше і основне у нас є це зберегти своє життя, життя побратима. Ну, потім вже друга задача йде не допустити ворога, не пропустити.
Що стосується піхоти, піхота – це є дійсно воїни, тому що вони завжди на передньому краю. В піхоту завжди стріляють, в них летить все, по ним працює вся артилерія, вся гусянка, по ним просто працює все, і вони завжди на передньому краї. Піхота, вона завжди працює, не тільки стріляє, воює. Поки одні стріляють, воюють, другі просто вкладають своє здоров'я в цю землю, щоб робити щілини, окопи, траншеї та бліндажі.
В ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам домедичну допомогу.
Ти мене чуєш, братику? Розмовляй зі мною. Не відходь.
Відносно мотивації, мотивації в мене вдосталь, мої хлопців теж мотивації вдосталь. Ми завжди мотивуємо один одного жартами. От вийшла якась неприємна ситуація, чи получили, наприклад, ми получили, а не дали, коли робили роботу, то робимо на цьому просто жарти. Не вийшло сьогодні, вийде завтра, не вийде завтра, вийде післязавтра. І коли ти йдеш до своєї мети, от в ній народжується мотивація. Без віри в перемогу, я думаю, до нас би надалі не приходили б хлопці, які є ще вмотивованими.
Воюю вже 2 роки заради того, щоб мої діти, рідні жили в безпеці і щоб якнайскоріше завершити цю війну з перемогою.
Ну, скажу прямо, що я воюю за державу, яка дала мені герб, прапор, яка дала мені громадянство, яка дала мені мову, якою я зараз розмовляю, дала мені людей-побратимів, з якими я зараз тут. Але хочу сказати наступне. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.